Тушена мерлуза з морепродуктами. Розфілірували мінтай. Хребет і пір'я на бульйон. Далі буде. Щоб бульйон був смачним, додаємо туди сушену зелень, лавровий лист, потім цибулину і морквину. І все це зварюємо. І трохи солі. Отака суміш у нас вариться. Потім будемо процежувати, ну і бульйон буде. На пательні обсмажуємо часник і додаємо туди креветку сиру. Також обсмажуємо кальмари і мідії. І все це резервуємо. Смажимо креветку те ж саме. Засмажили і резервуємо. Тепер на цьому же ж смажимо часничок, додали трохи. І будемо засмажувати цибулю. Потім додаємо трохи борошна і розмішуємо. Додаємо петрушку. Додаємо трохи лимонного соку і виливаємо сюди бульйон. Додаємо сюди трохи білого вина сухого. Додаємо свіжий горох, ось він мерзлий. І шпинат свіжий, те ж саме. Додаємо порізану мерлузу у цей бульйон. Додали рибку. Ну, у нас мерлуза. Хай тушиться, ну, хвилин 10-15. Потім додаємо морепродукти. І додали морепродукти. 5 хвилин і можна до столу. До столу. Мерлуза з морепродуктами. До столу можна вживати.